Збільшилася кількість справ про розірвання шлюбу. Це із серії, як було під час карантину, коли через те, що люди весь час знаходилися наодинці один з одним, вони просто, ну, конфліктували, можна так сказати, не витримували, і через це було дуже багато розірвань шлюбу. А о, під час війни протилежна виникла ситуація, дуже багато сімей роз'їхалося, і там, де було тонко, там розірвалося. І ті проблеми, які існували під час мирного часу, вони просто стали набагато гіршими під час війни, і через це почалося дуже багато шлюборозлучних процесів. Це перша категорія, потім друга – це топ такий також, це місце проживання дітей. Ну, вона є похідною від розірвання шлюбу, тому що, знову ж таки, вирішуються питання всі пов'язані з тим, що люди роз'їхалися. І з місцем проживання також пов'язано дуже багато спорів про міжнародне викрадення дітей, тому що ті, хто були в існуючому і триваючому спорі про визначення місця проживання, не вирішили не втрачати шанс скористатися воєнним станом і вивести дитину за кордон без дозволу іншого з батьків. І таким чином, ну, скажімо, ті спори, що були просто про визначення місця проживання, вони трансформувалися в конвенційні спори. Ну, це такий другий топ, їх дуже багато, це от більше до Олександра Губіна, але є така ситуація. Спори про стягнення аліментів, знову ж таки, як похідне від розірвання шлюбу, тому що починаються всі інші спори, не тільки про розірвання, і, ну, аліменти в тому числі, і, ну, і, звичайно, поділ майна. Ну, по поділу майна я не скажу, що їх багато, я скажу, що навпаки тенденція по поділу майна прямує у сторону мирного врегулювання, що не може мене не радувати. Я взагалі не люблю судові спори, люблю тільки мирні більше вирішення цих всіх питань. І, знову ж таки, для того, щоб врегулювати всі існуючі історії, пов'язані з сімейними правовідносинами, багато людей укладають шлюбні договори, договори про поділ майна подружжя, але, звичайно, не всі готові домовлятися і тому опиняються в суді. Але навіть на цьому етапі сторони розуміють, що в умовах воєнного стану судове провадження – це точно не кращий вихід для цих ситуацій. І якщо це стосується майна, особливо, яке бажано б зараз реалізувати, якщо люди виїжджають за кордон на постійне місце проживання, то це, звичайно, договір про поділ майна або шлюбний договір, але є і судове провадження. Але топ, я б сказала, що це розірвання шлюбу, місце проживання дітей, міжнародне викрадення дітей і аліменти. Це точно найбільш таких спорів.